Це е, двигун Cummins. Теж за бажанням можна його сюди поставити. Хто це виробник? Ми виробники. Ми виробники. Значить, машинокомплект китайський, але рама стріла, гідравліка е, нашого виробництва. Ну, гідравліка мається на увазі, не самі ми робимо гідра- гідравліку, а українські виробники. Не всю, але більшість вже роблять українські виробники, так що локалізація така досить серйозна. Двигун стоїть там Юней китайський на сто сил, три і вісім об'ємом турбований. Ціна Вован, добрий день. Е, значить, ну, читаю, можливо, неправильно. Ціна два мільйони чотириста тисяч гривень. Сергій пише, а, лайнер. Середа М. Там, та там все Китай. Ваша чисто суб'єктивна думка. Машинокомплект, самостика П П, рама.